Скорпіончики. Основна енергія та порада вам на січень. Що вас там очікує в січні? Січні. Щастя, радість, якісь такі, знаєте, позитивні емоції, може дуже сильно подобатися. Хочеться сказати прям любов. Любов до кого? Не сказала, що це якась любов до якоїсь персони, це прям любов до себе. Що ви могли чекати чогось, прийде якесь таке розуміння, що, Боже, яке я прекрасна, або яка я прекрасна. І ви прям настільки будете себе відчувати в гармонії, що, можливо, навіть ви будете купляти якісь, можливо, речі для себе, от знаєте, і інші люди можуть подумати, що це, знаєте, якісь такі панти, але це не панти, це, знаєте, стан вашої внутрішньої такої душі. Можливо, хтось шубу рожеву. Тобто, знаєте, щось таке, щось яскраве, звернути увагу, або щось таке бірюзове, не зеленим. Можливо, хтось буде міняти валюту. Так, воно ж також буває. <laughs> Деякі валюти зелені. Так? Ну, також. Будете насолоджуватися. Але себе з цього самотнім, що вас ніхто так не розуміє, хтось там може вважати, що ви там хочете пантуватися чи ще щось. І знаєте, ви можете такими казатися сильними, рішучими, але вночі плакати через це. От вночі, особливо вночі, отак от плакати в подушку і все. Що все погано, ніхто мене не розуміє. Та забийте болт на всіх інших. Така вам відразу вже порада, тому що інші не зможуть вас так сильно зрозуміти. Глянемо вам пораду. Не бійтеся те, а що скажуть люди, і робіть так, як ви хочете саме, власне, ви. І тоді ви станете переможцем. Вами будуть слідкувати люди, знаєте, в позитивному якомусь аспекті, якщо ви ведете якісь соціальні мережі чи ще щось, буде якісь такі результати. Таке, що у вас буде от щось таке нове прокидатися, ви таке, так, мені це потрібно, я хочу це продовжувати. Можливо, це щось пов'язане з іншим, але там буде, знаєте, потім інші люди навіть будуть вами питати, а що це таке, де ти це купив, ти там гарно виглядаєш, чи ще щось. Тобто ви будете, ваше підняття вашого его буде настільки максимально, але вам це буде дуже сильно подобатися. Буде в голову, що, можливо, ви будете ходити по якимось торговим центрам. З лівої сторони, от щось там буде от таке, що вам туди хочеться зайти, от щось там купити. Я не знаю, що це у вас, можливо, у вас взагалі немає торгових центрів у вашому місті, але от якийсь мені такий, знаєте, торговий центр, і там щось може бути з лівої сторони, якесь щось з одягом пов'язано, або щось, якісь аромати, духи чи що, щось таке. Не зможете втриматися перед цим. Купіться, от дійсно щось купіть.